Іду забрати Пріуса. Відремонтували. Це американець, стояв довго. Робили випис на нього, не підходили із-за цього, не поспішали. Сьогодні зробили вже випис, тому взялися і зробили. Треба загнати на газ його. Завтра газ поставимо. Потім зробимо ще геометрію, розвал. От, і будемо шукати водія. Так що працюємо, працюємо. Завжди якісь дрібні поломки. Там лампочка, там механізм двірників, витирачок зломаний. Там ще щось трапляється. Ну, така тікучка постійно. Один водій попросив замінити шини, не шини, а колеса з 17 на 15, бо некомфортно йому. Каже, я ще сліпий, потрібно, не бачу іноді ямів, каже. Ну, а там же ж 17 можна гриж набити кучу. Так що процес іде.